І просимо, як я думаю, ми всі просимо змінити порядок дослідження для того, щоб допитати як Данашевського, так і інших свідків, які зараз знаходяться на передовій військові. Ми вважаємо, це, це дуже поважна причина, тому що їх можуть вбити, і ми не зможемо відстояти свою правоту, яка може просто висвітлити те, що це все фабрикація, так як заявив Данашевський в листі, який він готовий підтвердити в режимі відеоконференції, тому що він знаходиться за кордоном, і в тому, що він готовий дати відео покази, як, в чому його заставляли, як йому міняли, що як йому міняли пожиттєве довічне, для того, щоб він поміг з прокурором, непосередньо з працівниками адміністрації установи нашої і з працівниками поліції сфабрикувати проти нас справу. Тому просимо звільнити, вважаючи це дуже, дуже важливим аспектом нашої справи. Данашевський готовий дати через з любої точки, де є юридичне, юридичний, ну, що воно рахується юридично можливим. То це може бути, як рахується в Чеській Республіці, це може бути кабінет адвоката, кабінет любого юриста, нотаріуса, або навіть поштовий, поштове відділення, у них поштове відділення рахується теж як юридична установа, якої він може давати відео. Тому що там дуже, дуже цікаві речі він розкаже про прокурора, які були конкретно порушені закони, що йому предлагалося, як то все происходило.